А безумовно, Михайло Подоляк сказав, що я так вважаю, це його особиста думка, але це особиста думка радника, а, а, радника <clears throat> президента. І, а, власне, чи це не той Подоляк, якщо не помиляюся, який говорив про а, каву на набережній Ялти?
Світлана, давайте я переключу це питання на один дуже цікавий сюжет. Е, сьогодні, да, сьогодні я спробую, звичайно, Орловську переключити на, на сюжет, не знаю, як вийде, не вийде, ну але давай спробуємо.
Спробуйте мене переключити після цієї заяви. Складно, але спробуйте так.
Отже, я сьогодні спробував е, обговорити дуже цікаву тему в себе на YouTube-каналі про мавзолей. Так, про мавзолей. А ви думали, це дуже, досить, досить серйозно. І монолог. Це, до речі, не моя ідея, дуже багато хто вже про це читав.
Коли говорить ЛАПІН, я перестаю думати, так.
От, бачите, дивіться, справа в тому, що ну, хто захоче там подивитися, там більше буде розказано, а зараз спробую коротко. Дивіться, справа в тому, що м, перед тим, як побудувати собі мавзолей, відбувається дефор... профдеформація політиків, і вони ведуть лише монолог. Вони чують лише себе. Вони не, не чують Орловську, Лапіна, нікого взагалі не чують, вони чують лише себе. А потім вони перебувають в тому ехо своїх в, в, собственних тих власних е, промов і чують лише те, що вони сказали, або е, це ехо формують е, е, їхнє оточення, так, оточення, і воно лише це повторює, воно нічого нового не скаже.
Оточ, оточення.
І отак от будується монолог. Тобто, бо коли йде діалог, один говорить, другий говорить, хтось щось сказав, хтось щось почув, проаналізував, дав відповідь. А ще буває дуолог, це коли говорять всі, один одного не чують, але головне висловитися. От. А монолог – це от монолог Зеленського, який свято увірував в свою оцю, ем, культурно зараз кажемо, непоко, е, непоколебімость. <laughs> Вибачте, щоб не, ні, оцю свою велич, велич, давай так скажемо, оцю свою велич, він свято в це увірував, і він, коли він говорить про свою велич, то всі інші теж співають про велич.
Непохитність.
От, наприклад, там історія з підручником для одинадцятого класу, це теж про велич. Так формується культ особистості. Слідуючим етапом монологу і формування культу особистості є якраз таки мавзолей. Коли будується щось таке, де, куди має хтось піти у вічність, залишити після себе слід, або наслідити, або вляпатися. В історії можна або наслідити, або вляпатися, знаєте, а можна залишити слід. Але слід залишають ті, що вміють вести діалог. Ті, що ведуть монолог, вони вляпаються в історію, і закінчення в них завжди одне й те саме. Ненависть. Ненависть тих, кого, тих, кого вони не слухали і не чули взагалі. І от це майбутнє. Це майбутнє людини, яка будує собі мавзолей внаслідок монологу. Все інше Подоляк сказав, там Єрмак сказав, чи будь-хто з Офісу президента. До речі, ви замітили, що в нас сформувалася гілка влади.
Так, Офіс президента називається. Це не президентська вертикаль, а Офіс президента. Вони формують державну політику, вони відповідальні в нас за зовнішню політику замість ем зе ес, вони відповідальні в нас за кадрову політику замість уряду, вони відповідальні в нас за законотворчість замість парламенту. Це ще одна гілка влади. Але ця гілка влади – це якийсь ще один фундамент чи камінець до того мавзолею. От я на це дивлюся саме так. Це моя точка зору, можу помилятися. До речі, це не тільки я про це говорю, дуже багато хто про це говорив. Але ще раз наголошую, от вони нічого не чують. Вони вірять в свою найвеличнішість, вони будують собі мавзолей і живуть в тому ехо. Вони не чують людей, вони не знають вулицю. Ну в них є інструменти. Оця гілка влади, яка сформована, це інструменти. От є Татаров, і якщо хтось говорить щось, що дійде до вух найвеличнішого і не сподобається, то він може сісти до в'язниці. Татаров зробить, неважливо як, неважливо для чого. Взагалі механізми неважливі. Інструменти, оці гвинтики, як казав покійний Кива, оце все гвинтики оцього великого механізму, вони будуть працювати.
Тобто закон тут не працює.
Не працює закон вже давно.
А Д Б Р працює?
Що-що?
А Д Б Р працює?
Д Б Р, Д Б Р працює, але це ж не про закон. Це Державне бюро розслідувань, його багато хто називає бюро репресій, ну, і хто по-різному називає. Ще раз наголошую, вони виконують те, щоб в тому ехо інших голосів не було. Я пригадую історію, коли внаслідок, скажімо так, певних маніпуляцій виник список Магнітського. І там були санкції. В Україні така історія була. Просто війна нам трішечки завадила. У нас був, була система, яка називалася «Правотворець», де збирались кейси різних політично заангажованих, вмотивованих справ, які нічого не мають спільного з верховенством права, а мають спільне лише з забаганками. Ну, наприклад, в якій країні світу президент може вийти до преси і сказати: оці, оцей і оцей, оце вбивці Павла Шеремета, все. І команда ФАС, всі пішли до в'язниці, і де сьогодні ті, хто робили цю в'язницю? Де ці експерти? Де ті опера, які фабрикували справу? Де ці слідаки? Де ті судді? Вони всі на місцях. А де ті так звані, названі президентом вбивці? Вони на війні захищають Україну, роблять свою роботу, хтось волонтерить, хтось робить операції, а хтось воює е, за, за Україну. Але за Україну, а не за мавзолей. Розумієте, от в цьому є різниця. Не зрозумівши цього, оця гілка влади, яка сформувалася, яка називається Офіс президента, це гілка влади окрема. У нас вона незалежна ні від чого. Може залежати від настрою керівника офісу, навіть не від президента. Бо президент всю кадрову політику не може знати. Він підписує ті кандидатури, які вже пройшли це сито офісу. Там, де вже готовий документ, президент каже, о, це буде голова обласної ради, там, з тої обласної держадміністрації. Все, фу, подпись, дата, печать, протокол, указ президента, все є.
Але документи ж хтось готує. І це все це в руках іншої людини, яка беззаперечно виконує всі забаганки президента. І вона якнайбільше буде повторювати оце ехо. От і все. Тому, коли Подоляк вийшов і сказав про другий срок президента Зеленського, а я собі сижу і думаю, так він ще ж за перше діяння не відсидів перший срок. Тому що те, до чого призвела його, як то кажуть, він в темі, да, він, він знає, як вийти з війни, він показав свою успішність. Це все лизоблюдство. А тепер давайте подивимося, ми мали соратника у вигляді Сполучених Штатів, потім з цього соратника в нас став, вибачте, посередник, а сьогодні це вже навіть не посередник, я би назвав би це фіговий посередник, бо він не грає е, зараз навіть нейтральну історію. Там напрягається Україна і йдуть послаблення для Росії. Немає нейтральності навіть у посередницьких діях, наприклад, Сполучених Штатів. То в чому ж велич цього лідера, який в овальному кабінеті відбув свій номер, відтанцював? Розумієте? І коли мені оце намагаються там, знаєте, в очі там позаливати, а я ж маю сказати, що це, напевно, Божа роса. Ні, це не Божа роса. І от в нас чогось думають, що люди всі такі от дурні. І от це можна буде якось розсосеться. Не розсосеться. І, і будь-що. Він знає, як вийти з війни. Як? Ми йдемо до кордону дев'яносто першого року, бо його вихід з війни вже змінився за цей період декілька разів. Спочатку були кордони дев'яносто першого року, потім була лінія розмежування двадцять другого року, потім був справедливий мир, потім була потужна незламність. Сьогодні Умеров вийшов з переговорного процесу і сказав, що ми топимо за е, достойний мир. Це як? Ну, вже, вже нема справедливий мир, вже є достойний. Це цитата Умерова, переговорника. А, до речі, ніхто ж не знає, а якими повноваженнями наділена делегація, на що погоджуватися, на що не погоджуватися. От якими повноваженнями була наділена президентом Зеленським делегація, яка поїхала в Стамбул? А якими повноваженнями наділені ті, що були там, поїхали зараз там в Саудівську Аравію? Які в них повноваження, до якої межі вони мають право кивати гривою? Щоб вийти мені і сказати про достойний мир, навіть несправедливий вже. А достойний мир це як? Це, це не, не, не програли? Ні, я бачив вже, наприклад, в придворних е, телеканалів, які як ехо говорять думки найвеличнішого, що ну, якщо столиця є, то значить війна не, при, не програна. Я вже це бачив, я вже це чув. Вони чомусь думають, що люди тупі. Ні. Справа в тому, що люди просто зараз дуже зайняті війною. От е, пасіонарна частина суспільства, вона зайнята війною, вони на війні, в них немає ротації, в них іде виснаження. Вони гинуть. Вони гинуть, тому що вони виснажені, вони не відпочивали, вони не мають заміни і вони гинуть. А в той час я дивлюся, читаю новини, наприклад, там телеканал М один, телеканал музикальний М два, це критична інфраструктура, їх треба бронювати. Потім виходить там заступник департамента патрульки от нещодавно і сказав, що є дуже впливові військові, авторитетні військові, які проти того, щоб поліція йшла на війну.
Я ж офігів, як казав один е, спікер вашому е, журналісту Валерію Калнишу. От я офігів, Валера, от і я офігів. Ну, тому що ну, по-другому так не літає. Тому оце, от, знаєте, оцей монолог і життя в своєму власному ехові, вони думають, що це до перемоги, а це просто до мавзолея. Другий срок, ну хорошо, ну окей. Ну ви так думаєте, що от зайде він на другий срок, не піде ніхто на вибори, ніхто не вспіє підготуватися. Ну там я дивився, Юлія Володимирівна вже вийшла там на арену, почала розповідати, що є такі думки, влітку провести вибори і так далі. Тобто багато хто готується, там я бачив ті газети «Слуги народу», які там по е, тим поштовим скринькам вже розкидають, вже, вже, це вже все робиться. Я сиджу, думаю, народ, які вибори? Ви зробіть хоча б щось, що пов'язане з обороною країни. Зробіть ротацію, ви мобілізацію проваленою зробіть, що, хоч щось. Ви повісили це на Т Ц К, зараз там той самий Драпатий, він у нас відповідає за складну ділянку фронту, він відповідає за сухопутку, якому підпорядковується Т Ц К, і фактично відповідає за мобілізацію. Блін, а демобілізації ж ніякої не видно. І що відбувається? Ті солдати, які вже декілька років в окопах, вони виснажуються і гинуть. Тобто утилізація, про яку говорив Путін, вона відбувається просто руками тих, хто зриває мобілізацію. Чому? Тому що гинуть патріоти, а нечисть сидить, зашкварюється, грабує. І сьогодні оці всі історії, там яйця по сімнадцять, там, оті всі реформи їхні, це все ж це те, що вбиває наших солдатів. Це все, що впроваджує тези Путіна про утилізацію патріотичної частини населення України. Воно так, ну, воно так виглядає, по крайній мірі. А якщо воно виглядає як лайно, смердить як лайно, то, напевно, воно і є лайно. Ну, такі в мене думки. Тому тези Подоляка, Ялта, там, Крим, кава, ну, ще Буданов вийшов, сказав взагалі правду про війну.
З.
Українцям знати? Ви що? Це ж гріх. Ну, він там не так сказав.
Ну, він сказав, ну, він сказав, що наразі це, ну, наразі це небезпечно.
Да-да, может быть, как-нибудь.
По...
Но написати книжку по історії для того, щоб вбити моєму сину десятикласнику нове бачення найвеличнішого лідера, в них це не гріх. Тобто писати історичні книжки за допомогою журналістів, навіть не професійних істориків. Сьогодні, коли ще не закінчилась війна, впроваджувати, знаєте, там у них ще були тести, тести, тестування, карикатура на Мінські угоди. А відгадайте, що це було? Що зображує ця карикатура? Ну, Світлана, ну це бред. Ви покажіть нам не карикатуру стамбульських угод, ми офігіємо ще раз. Ну, я...
А просто підручники, вписування в історію, це, ну, така, це така, не хочеться, це приклад, так, як відбувається в Російській Федерації. Ну, це не добре.
Світлана, взагалі є таке, ну, негласне правило, взагалі всі історики, вам, вам будь-який історик. Я вчився колись на історичному факультеті, ну ніхто не вписує при життю історію. Це, знаєте, я пам'ятник себе воздвиг нерукотворний.
Я кажу, ну при, ну при життю все, що змінюється, вписується, це, власне, так відбувається у Російській Федерації. Тому, ну...
Та, та, тобто, і причому це робиться все гра в одні ворота. Тобто там немає історії про оборону Києва, там немає історії про е, провали, провалену підготовку до війни, там немає цієї історії. Тобто там є тільки одна сторіночка, вірніше, одна картинка, яка висвітлює велич найвеличнішого. Оцей от монолог. Монолог, який веде до мавзолея. От і все. Там немає ж нічого, ніякої альтернативної е, позиції, ніякої інформації про харківську операцію і так далі. Там немає навіть одного речення зі статті, умовно кажучи, New York Times про зірваний контрнаступ. Ким зірваний? Там немає жодного речення про те, як тилові відсиділися в Мукачевському котлі, і в той же самий день, як приїхали до Києва, одинадцятого квітня, після звільнення Київщини, вони вже порушили справу, кримінальну справу проти Залужного. Там немає цього всього в цій історії. То що ж це за історія? Це не історія. Це, знаєте, це річ Леоніда Ілліча Брежнєва на двадцять шостому з'їзді ка пе ес ес. Ми колись в школі вчили, ну, старше покоління знає. Тобто це отака історія, совкова історія величайших лідерів сучасності. Це не про історію, це не історичні речі. Ні. Це якраз таки вбивання в голову. Тобто вони вирішили стрельнути в голову нашим дітям. Через спотворене трактування подій, які вони самі проживали. Ну слухайте, ну як вони можуть в історії розказувати дітям з Гостомеля, як відбувалося е, початок повномасштабного вторгнення? От вони можуть щось цим дітям розказати? З Бучі, з Бородянки, які навіть не встигли втікти. Може, вони щось розкажуть про історію, про події е, Маріуполя? Звідки мирне населення навіть не евакуйовувалося. Чому? Ну, та хтось шашлики маринував на повному серйозі, тому що вийшли їхні глашатаї у вигляді Арестовича і почали розповідати, этого запала у росіян на два-три дня, на дві-три неділі. І люди думали, що скоро закінчиться. Василевська Смаглюк розповідала, сидіть вдома, тому що росіян не цікавлять цивільні, а тільки військові. Ну і сиділи в Бучі вдома її виборці. І сиділи, досиділися в Бучі, потім з зав'язаними руками були розстріляні прямо на вулицях. Так історія це ж не тільки про щось одне, це ж має бути щось велике і об'єктивне. І якщо ми говоримо про якийсь період, що був такий період. Ви розумієте? От я дивлюся, дуже багато політиків хочуть зайти в історію, наприклад, там, отримавши Нобелівську премію миру. Серйозно. От Зеленський хоче війти в історію, тобто ще війна не закінчилась, а він вже себе вписує в історію як найвеличніший лідер і самий найуспішніший е, людина, яка от в країні, яка воює. Це не завдяки йому ми ще воюємо, а всупереч. От я так вважаю. Хоча, можливо, хтось скаже навпаки.
Ігоре, давай про Макрона.
Макрон красавчик.
Стармера.
Макрона, от якщо прочитати його це останній вислів стосовно бомбардування Кривий Ріг, бомбардування Київщини і так далі, п'ять абзаців, в кожному абзаці слово «Росія». Російська ракета, російська агресія, Росія вбивця. П'ять абзаців, п'ять разів згадав слово «Росія». Е, а от посли, по, по, посол Америки в Україні, от так скромно навіть бояться Росію росіянами назвати.
Британія.
Ну я розумію, якби це прийшла би нова людина, яка ще не в курсі, але це ж та сама людина, яка і вчора була послом Америки, і коли почалось повномасштабне вторгнення, теж була послом Америки.
А, ну там зараз все пояснюється, і, зокрема, і щодо введення мит, що зараз же тривають а, намагання перемовин, так, щодо...
Перемовини. Перемовини, да. А з Україною перемовин нема? Світлана, тобто вони Росію не згадують як убивцю, тому що вони ведуть з нею перемовини, а України нема в цих перемовинах, чи як? По нам же ж вбивають. Ну давайте говорити відверто, ну не може ж бути жінка наполовину вагітна. Ну, або вагітна, або не вагітна, або злодій, або не злодій, або Путін вбився, або Путін не вбився. А оце от ми їх не називаємо, бо ми ще з ними розмовляємо, а з нами ви не розмовляєте? Тому Макрон красавчик, посол Америки в Україні не красавчик. Хоча там вже після того вони вже і сказали, ну на другий день, коли вже навіть, до речі, для честі треба віддати належне, Зеленський на цьому наголосив.
На другий день так.
І, і я, я вважаю, що це правильно. Ну, іноді ж він робить правильні речі, треба ж бути, як то кажуть, чемними і об'єктивними. Тому тут правильно. Е, що ще, Стармер? Ну, красавчик. <laughs> Ну, що я можу сказати?
А так от, якщо говорити про красавчиків, то, власне, про франко-британський контингент, да, про а, ті, е, ті війська, які можуть бути, з'явитися, ну не тримай так руки, mm. а, на території України. Ми не говоримо, ми навіть говорили з Сергієм Рахманом про те, що да, вони не стануть а, якимось сигналом, якимось стримуванням, але навіть якщо, якщо буде спочатку п'ять країн, да, тут ми вже говоримо навіть і про коаліцію а, охочих, рішучих, а, обережних, а, так, а, то це,
Ага. Коли? Світлана, коли?
ну, коли це, це в мене запитання...
Під час перемир'я чи після підписання миру?
Поки що є таке, що після, після припинення вогню, після припинення вогню, так, лунало безпосередньо.
Е, ні, я знаю, ну, я знаю, що після підписання, після підписання миру. А питання припинення вогню, ну, я буду радий, якщо вони ризикнуть, але вони не зайдуть. Ну, тому що треба звернення президента,
А ти віриш в те, що припинення вогню, воно відбудеться?
треба звернення президента, треба голосування парламенту, а президент ще ні до кого не звертався. Парламент ще ні про що не голосував. Західні партнери, так Макрон красавчик, він про це говорив вже давно. Давайте ми введемо якийсь там свій континент. Лапін взагалі казав, що цей французький легіон на кордоні з Білорусією хай би сів би, і я би сказав би дякую за це. Звільнили би пару наших бригад, які поїхали би підсилювати фронт.
Ну, вони навряд чи будуть саме в тому місці, як ти говориш.
Ну, окей, окей, та нехай зайдуть разом з...
Да. Угу.
Знаєте, заходить система батарея Петріот разом з обслугою і з персоналом. От вони зайшли і сіли там, Одеський порт взяли під охорону. Слава Україні, я скажу дякую. Справа не в тому, справа в тому, яка буде реакція, коли по ним прилетить.
Ось що мене цікавить. Чи ні, не так. Чи буде реакція, окрім стурбованості, чи буде дієва реакція країн е, охочих, якщо по тим позиціям, де знаходяться їхні війська, прилетить?
А ти думаєш, ри... ризикне Путін прилетіти?
Та Путіну взагалі пофігу. Ну, ви розумієте, ну Росія існує, поки йде війна.
Ну, він тільки не ризикує на слова, йому тільки не ризикує на слова.
Ну, ну йому все рівно, ну нема війни, нема Росії. Є, є війна, є Росія. Для них сьогодні стоїть питання руба. А особливо після цін на нафту, для них питання це руба буде стояти зараз ще гостріше. Чому? Тому що економічно в них проблеми, а ну, що для Путіна на сьогоднішній день там оголосити ще чергову мобілізацію? Вставай, страна огромная. Я не кажу, що він це зробить. Я сьогодні, звичайно, можу сказати, що багато хто з трампістів, до речі, я вже так читаю, так вони вже... Саме оце от хотів Трамп зробити для України, завалити нафту. <laughs> Розумієте, це вже вони показують, як це ж, це ж раді України робиться. Ви що думали, раді Америки? Ні. Там же ж не написано, там, зробимо Америку великою. Ні, ні, там треба читати слово «Україна». Бо падіння ціни на нафту це б'є по Росії, а отже це був той заздалегідь продуманий план. Я то розумію, що це все буйда. Але ж ну, ну, то ми можемо вірити в будь-які слова. Росія чи ризикне, чи не ризикне. Ми, давайте говорити так. Перше, той хаос, який сьогодні відбувається, і це намагання Трампа за будь-яку ціну подружитися з Путіним, відновити всі стосунки, які в нього могли би бути, по-другому я це поки що назвати не можу. Якщо ми говоримо про тарифи, ну от Трамп ввів тарифи проти Китаю двадцять відсотків, тридцять чотири відсотки і, і зараз ще п'ятдесят відсотків сказав.
А давай, давай.
На ранок, якщо Китай не скасує своїх тридцять чотири, то вводить п'ятдесят, тобто вже буде сто чотири. От я так дивлюся на це все, ну, з однієї сторони, ну, мене не може це не радувати, ну, ціна на нафту падає, ну, як я можу не радіти? Юралс російський вже торгується п'ятдесят один долар, а в бюджеті Росії він забитий як шістдесят дев'ять і сім. двадцять п'ять відсотків в них вже недостача. Ну, ніщо так не радує українця, вибачте, як головний біль у москаля. Ну, ми ж можемо тільки порадіти. Але, ну, я не бачу стратегії Трампа, я бачу тільки, тільки тактичні кроки, як в нашого Зеленського, до речі. Тобто він рішає проблеми по мірі, по мірі їхнього поступлення. Знаєте, от Трамп казав, що зараз там черга країн хочуть з нами підписати угоду. Ну він же ж мастер угод, у нього слово угода, це ж як...
Давай, давай продовжимо цю, цю розмову про угоди, і про мита, про угоди, і про угоду про корисні копалини.
Яку?
Просто зараз, ну, важлива історія. Я знаю, що ти її підтримуєш. Це а, про, по-перше, суди над бойовими генералами, по-друге, в який спосіб це відбувається. А мене особисто, як журналіста, дуже цікавить робота Державного бюро розслідувань про